Здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про стрес. Знову так часто піднімаємо ми цю тему в ефірі, тому що, на жаль, вже не один рік живемо у цьому стані практично постійно. Сьогодні заакцентуємось на тому, як стрес впливає на наше серце і судини. Адже ми з вами не раз самі переживали той стан, коли серце гупає сильно і швидко, і часто, коли, знаєте, так кажемо, що пульс аж в скронях відбивається. Чи безслідно проходять такі моменти для нашого організму? Це спробуємо сьогодні з'ясувати. У нас у гостях Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Добрий день вам.
Добрий день.
І, як завжди, на початку нашої розмови нагадаю, що а, якщо потребуєте допомоги медичної, особливо якщо не можете зрозуміти, що відбувається з вашим організмом, звертайтеся, будь ласка, до науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Там безкоштовні консультації, там шукають причину а, вашого стану, а не знімають симптоми. Всі препарати виготовлені з рослинних компонентів, повністю на рослинній основі. Тому, будь ласка, звертайтеся. Куди і як? Отже, найперше занотуйте телефон нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один. Це телефон, адреса вулиця Хорива, чотири, ну і сайт екомед крапка ком крапка ю а. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що розпочинаємо нашу розмову. І Анатолій Васильович, Максим Васильович, вибачте, давайте розберемося спочатку, що ж таке стрес, бо мені здається, що ми дещо по-іншому кожен сприймає цей стан.
Ну так, дійсно, це слово багато значень має. Вперше воно з'явилося в двадцятому сторіччі. До цього часу це англійське слово мало трошки інше значення, але тепер під стресом ми розуміємо саме реакцію організму на якесь перенавантаження. І вона може ділитися на таку швидку реакцію, яке первинно словом стрес і не називалося, коли цей термін був впроваджений. Воно більше стосувалося багатоденного такого пристосування протягом кількох тижнів або місяців навіть. А, але ж під стресом ми часто розуміємо і швидкі реакції адаптації. Це коли за рахунок викиду адреналіну а, і активізації певних ділянок а, нервової, вегетативної нервової системи у нас починає підніматися артеріальний тиск, починає сильно битися серце, розширюються зіниці, кров відливає від шкіри і переходить до більш життєво важливих органів. Тобто організм протягом кількох секунд буквально після емоційного якогось сильного навантаження готується або до боротьби, або до бігства. Тобто або треба перемогу якусь отримати над самцю над іншим самцем, щоб потомство залишити, або перемогти хижака, або втікти від хижака, або наздогнати здобич.
Угу.
Тобто те, що активізує весь організм і налаштовує його на дуже швидке мобілізацію таку резервів всіх. Ось це виконує гормон адреналін, і це така швидка фаза, яка триває кілька секунд, ну максимум кілька хвилин. Потім ці запаси не безперервні, потім ось ця активізація м'язів і серцево-судинної системи поступово проходить, але якщо стресові навантаження продовжуються далі, то вже переходить це на рівень гормона кортизола. Вона, він теж в наднирниках виробляється, тільки не з серединки наднирників, а з їх кори, і він забезпечує тривалу адаптацію на зміну температури, коли навколо стає холодно або жарко, спека, і це не припиняється, це тривалий час. Або на якісь постійні емоційні навантаження, зміна якогось місця перебування, входження в якийсь там колектив новий, або адаптація до якихось нових психологічних умов, яких раніше не було. І це триває тижнями, тижнями, але, звичайно, і для цього механізму є свій край. І колись стрес переходить або форму пристосування, тобто організм адаптується до нових умов, або якщо резерви недостатні, то виникає стадія виснаження. І тоді починаються хвороби. Ну, це я так теорію вам виклав.
Угу. Ну, мені здається, якщо це ретранслювати на наші реалії, так, то от перший, там, де адреналін е- піднімається, то це коли, наприклад, обстріли йдуть, так, коли ви чуєте вибухи, а другий, там, де головний кортизол, то це те, в чому ми живемо три роки останніх.
Так, так, так.
Так, постійні думки про те, що може прилетіти, так?
Ну, за три роки... Так, так. Ми постійно в стані ось такого хронічного вже стресу, це прийнято так називати, хронічний постійний стрес.
Угу.
І, на жаль, за ці три роки, звичайно ж, вже, вже дезадаптація у багатьох людей вже відбулася, і почалися вже хвороби стресу, і багато хто не розуміє, що це саме від цього вони і почалися. І сьогодні ми так трошки їх...
Які саме органи найперше під прицілом?
Ну, серце, безумовно, серце.
Серце?
Ішемічна хвороба серця – це одна з класичних таких хвороб стресового характеру. Це коли звужуються, спазмуються судини серця, той самий, ті, ті ж самі гормони, вони викликають спазми часто судин, mm-hmm. Ось, і серце без кровопостачання, а якщо ще це і на фоні атеросклерозу, тобто вікових змін відбувається, то тоді біда – це шлях до інфаркту. Так? Він може розвитися після такого стресового навантаження достатньо швидко, протягом кількох там годин, а іноді навіть і скоріше після надмірних емоційних переживань. Або це наслідок хронічного стресу через місяць-два такого стану. Ну і це те, що загрожує населенню України практично mm-hmm. майже кожному після певного віку, буває і молодим також.
А то серце, да, звичайно ж. Ну, як серце захистити від стресу, і взагалі і інші органи також, а то в першу чергу це заспокійливе. А це перша ланка нашого його спротиву, тобто що медицина може нам дати корисного для боротьби із стресом. Це, перш за все, заспокоїтися, тому що стрес починається з емоцій. Mm. Якщо ми реагуємо на гучний звук одним чином, це буде стрес. Якщо ми його пропускаємо повз вуха і не реагуємо на нього, то це навіть і стресом ніяким не буде. Тому що стресова реакція просто не починається, якщо нема емоційної підтримки. Таким чином, якщо емоції будуть згладжені, якщо вони будуть, е, е, так би мовити, зменшена їх активність, ну і ось препарат такий рослинний, як З С П, тобто заспокійливий седативний препарат, це засіб і подібні, такі як із таких трав, як валеріана, пустирник, глід і таке інше, або м'ята, і все це нервову систему заспокоює, і можна їми користуватись навіть тривалий час, особливо натурального походження препаратами, без розвитку якихось побічних дій, хіба що час від часу треба їх міняти між собою, щоб не було звикання протягом кількох місяців до одних тих самих компонентів.
Угу. Але от я про серце ще хочу. Серце все-таки більше страждає від отаких моментів екстрених навантажень, так, ніж, наприклад, від хронічного стресу.
Ну, і так, і так воно страждає, від гострих воно страждає, тобто у молодих здорових людей ніякий емоційне переживання не викличуть інфаркт.
Ага.
Так, а якщо вже організм трошки має вік і атеросклероз вже розвився, судини серця вже на половину, а то й на дев'яносто відсотків закриті холестериновими бляшками, атеросклеротичними, тобто бляшками, то тоді, звичайно, їх додаткове звуження може викликати недостатній приток крові, змертвіння, якщо ще приєднається якась ситуація фізичного навантаження, там, да навіть просто підйом по сходах, то ось тобі вже інфаркт, тобто вже незворотнє омертвіння ділянки міокарду, ділянки серця, серцевого м'язу, яке за собою вже тягне тривалі наслідки.
Угу.
Так що і так, і так, і, звичайно, ось серце – це перший орган, ну і не єдиний.
Не єдиний. Так, зараз я, я знаєте що, я хочу е, у вас запитати, чи можете ви розповісти, як працюють препарати заспокійливі, що вони блокують?
Ну, вони блокують емоції зайві і навіть такі мікро...
А фізично що вони блокують? Ну, типу, нерви заспокоїти.
Фізично? Ну, нерви, нерви це так по-простому кажуть, насправді нерви вони знаходяться на периферії, там в кінцівках, наприклад, але ж вони не відчувають емоції.
Mm.
Емоції відчувають головний мозок. Це, власно кажучи, не нерви. Ось, але ж в мозку є нервові шляхи, є е, синапси, перемикачі між клітинами, і збудженість ось mm-hmm. мозку в цілому можна знизити. Це, відповідно, і на електроенцефалограмі видно, що ці хвилі такі гострі згладжуються, і по якщо людину розпитати, вона відчуває якесь тепло внутрішнє і заспокоєність. Тобто це те, що наші емоції робить більш таким, пом'якше їх, скажімо так, да? Тобто від занадто сильної агресивності, збудженості людина перемикається на емоції Такі, які виникають під час медитацій або молитв, або якщо людина з собою може керувати і дає собі наказ заспокоїтись. На жаль, не завжди так спрацьовує.
Це треба дуже багато років тренувань для того, щоб от вміти так заспокоїтися.
Ну і коли починають пити ту ж саму валеріану або наш препарат З С П комплексний, тут в наших засобах яка перевага?
Угу.
Кілька компонентів. Не один, не одна трава, а кілька. І тому звикання практично немає, можна місяць, два, три пити, і при цьому ефект засобу все рівно продовжує відбуватися. Тобто відчувається заспокоєність, відчувається, люди потім через місяць приходять, я їх розпитую, як е, ваші відчуття?
Угу.
І кажуть, вже не так реагую, вже кращий сон, вже менше збудженість. Ну,
Ну, це дуже важливо насправді, бо багато людей, навіть і серед моїх знайомих, вони оце ми живемо в цьому стресі і не боїмося а, таких препаратів заспокійливих, тому що боїмося а, залежності.
залежності.
Так, тому це дуже важливо, що...
Так, так, звичайно, є така, да. Ну, власно кажучи, залежність, вона буває тільки на наркотичні речовини, якщо вже так докопатися до значення цього слова. Ось. Пристрасть така до, до їх вживання. А якщо під цим розуміти звикання, тобто втрату ефективності препарату поступово, ну таке явище є, і на рослинні засоби теж.
Угу.
Тому окремі трави, такі як, наприклад, валеріана чи пустирник, більше місяця пити не варто. Їх треба міняти між собою. Або, я ж кажу, брати комплексний препарат з багатокомпонентним складом. Ось.
Ну, це стосується і будь-яких медичних...
А, але, да, ну, а хімічні препарати, вони можуть просто мати побічні дії. Там такої психологічної залежності, як від наркотиків, немає.
Ага.
Але психологічна залежність від заспокійливих, певна, може бути. Тобто людина не хоче знов окунутися в той стан, який був до початку прийому.
Угу.
Вона вже звикає до стану розслабленості і спокою. І в таких моментах дійсно вона може сказати, я без цього препарату вже не можу жити. А ну в таких випадках треба вибирати такі, такі препарати, таку групу засобів, яка не дає побічних ефектів.
Не дає.
Це, перш за все, рослинні препарати. Ніхто не буде сперечатися, що серед рослин є потужні заспокійливі засоби.
Угу. Добре, йдемо далі. Ще при от таких станах гострих стресів ми дуже часто відчуваємо, що от прямо от в народі ми кажемо, в голові гуде або кров в голові лупає. Це ж судини дають про себе знати, так?
Ну так, пульсація в ухах, наприклад, це так, як ми відчуваємо підвищений тиск.
Угу.
І гіпертоніки це дуже добре знають, і починає голова боліти, крім того всього іншого, судини спазмуватися в голові, тому що що таке підняття тиску? Це спазми судин і це посилення роботи серця. Саме так організм створює тиск. Тиск підвищений – це захисна реакція, це компонент стресу.
Угу.
Для того, щоб м'язи ефективніше працювали, щоб краще було кровопостачання, на випадок, наприклад, крововтрати, то піднімається тиск. Але якщо це, ця реакція корисна стає постійною, то розвивається гіпертонічна хвороба. А і якраз гіпертонія і регулярні спазми судин – це теж дуже часті наслідки стресу, які за собою тягнуть різноманітні причини.
Угу.
Про серце ми вже поговорили, але ж головного мозку це теж стосується. Тому регулярні головні болі, запаморочення, шум в вухах – це можуть бути ознаки порушеного кровопостачання.
І так звана дисциркуляторна енцефалопатія, тобто порушення роботи мозку із нестачі притоку крові. А, ну, а якщо судини спазмовані або є якісь порушення в притоку крові із-за холестеринових бляшок, із-за звуження і стискання судин в шийному відділі хребта. Це все дозволяє розпізнати деякі обстеження. І, до речі, можу сказати, що буквально тиждень тому в нас розпочалася знов У З Д-діагностика, і там можна, проводячи У З Д судин шиї, довідатись про причини того, чому кров до голови не дотікає.
Угу. Угу.
І холестеринові бляшки побачити, і защемлення судин, і їх спазми. Так що у нас і діагностика теж тут іноді необхідна для того, щоб правильно призначити рослинні препарати. Ну, а фітоконцентрат Неврін, якщо до голови ми вже сказали про голову, то це комплексний засіб і для розширення судин головного мозку, і для заспокійливої дії одночасно. В нього більш глибока дія, ніж у просто заспокійливих, він відновлює працездатність нервової системи. Це нейропротектор, нейротропний препарат широкого такого спектру дії. І в відновлювальному періоді після якихось там інсультів, наприклад, він дієвий, і просто для зняття хронічного стресу.
Угу. Ну добре, а що рекомендуєте, щоб от стабілізувати цей тиск, який виникає через стреси постійні?
Ну, якщо це вже гіпертонія і тиск регулярно підвищується навіть і без стресу вже, тому що регуляторні механізми поламані, тому що вже нирки можуть постраждати із-за постійного спазму судин, то тоді вже потрібні препарати, і в тому числі і наші, у нас такі є, для зменшення просто тиску.
Угу.
Для того, щоб ці судини просто розширити, зняти їх спазм. У нас є такі засоби, такі як фітопрепарат «Кришталь», наприклад, або більш новий «Тензонорм», який такі пікові е, кризи гіпертонічні краще попереджує. І препарат, там, наприклад, Ангіовіталь, який розширює судини вибірково саме головного мозку. Тобто є засоби судинного характеру. Ну, а серед офіційної медицини теж такі засоби є. Ну, але ж якщо легка форма хвороби, то краще в першу чергу опробувати на собі засоби натуральні.
Знаєте, ми колись з вами говорили про підшлункову, і ви говорили про а, ваш препарат екомедівський, який не, а, який змушує, стимулює підшлункову працювати правильно і виробляти все, що вона має виробляти правильно. Якщо ми говоримо про препарати оці для судин, це так само працює, бо ми знаємо, що а, гіпертоніки, от їм вони щоранку там чи щовечора вони мають випивати. Якщо ти вже маєш такий діагноз, ти вже фактично пожиттєво маєш сидіти прив'язаний до таблеток.
Прив'язаний, да.
А, ваші препарати, вони допомагають судинам відновитися? Чи це теж, якщо вже починаєш, то маєш приймати все життя?
Ну так, так, у нас, да, були ж програми, і у вас в тому числі, де я про це розповідав, то є препарати, які дозволяють гіпертонію просто вилікувати. Це те, що в офіційній медицині не визнається як така можливість навіть така, ну тому що немає інструментів для цього.
От. Mm-hmm.
А в нас розроблений засіб, який дозволяє холестеринові бляшки саме зменшувати в розмірах. Ну, це трошки не по темі, але гіпертоніки мають знати, що допомога може бути не тільки шляхом щоденного збиття тиску.
Це інша тема, так.
Можна на більш глибокому рівні відновити стінки судин і е, таким чином, і плюс там роботи нирок, нервової системи, нервової регуляції, гормональної регуляції, і таким чином більш на тривалий час нормалізувати тиск, який буде триматися потім сам, навіть після відміни наших засобів.
Угу. Отже, давайте я тоді за нагоди і скажу, куди звернутися для того, якщо е, зацікавили, якщо маєте <laughs> таку проблему, будь ласка, звертайтеся в науково-виробниче об'єднання «ЕКОМЕД», нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один – це телефон, вулиця Хорива, чотири, Київ, зрозуміло, це адреса. Ну і заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а, там можна дізнатися більше інформації, в тому числі і почитати і про препарати, які, до речі, виготовлені абсолютно всі на, із рослинних компонентів. Також хочу зауважити, що консультації безкоштовні, тому, будь ласка, звертайтеся, ця інформація прозвучала на правах реклами. Отже, повертаючись до стресу, про серце поговорили, про судини поговорили, що ще? Які ще органи?
Ну, система травлення працює, і у кого які слабкі місця, там стрес, так би мовити, і вилізає на поверхню, що називається.
Mm.
Шлунок, ну і виразка шлунку, ерозія, ерозивний гастрит, болі в шлунці, це може прив'язане бути до стресів. І взагалі, коли пацієнт приходить і видно, що він трошки в стані стресу, це навіть зовнішньо видно, то тоді перше питання у мене, як у лікаря, а які у вас хвороби пов'язані з вашими стресовими переживаннями?
Mm. Mm.
Коли вас щось збуджує, що після цього починає у вас, скажімо так, боліти чи розладжуватись, і дуже легко тоді знайти якісь зв'язки. І це кожен може у своєму організмі зробити, і раптом, коли виявляється, що шлунок починає боліти не, не від їжі неправильної якоїсь, а саме від стресів, то це якраз воно і є. Гормони стресу, кортизол, зокрема, легко викликає виразкову хворобу шлунку.
Ого.
Ось. Ну і крім того, дискінезії – це неправильні скорочення, неправильна перистальтика. І коли рефлюкс, це закид шлункового соку назад, виникає печія, чи там кислота в горлі, чи гіркота, дискінезія жовчно-вивідних шляхів, дискінезія кишечника, тобто синдром подразненого кишечника. Всі ці функціональні, так мовити, захворювання можуть бути саме на нервовій почві, як кажуть, на нервовому підґрунті, тобто на фоні якраз хронічного або гострого стресу.
Угу.
І тут треба не тільки на дієту сідати, але і заспокоюватись. І, до речі, можна сказати, що є препарат у нас, я отут третій вже е, розгляну, який не є заспокійливий, зразу скажу, він не заспокоює, він зупиняє надмірне вироблення стресових гормонів і чутливість організму до них.
Угу.
Корті, кортінор називається він, від слова кортизол, тобто це препарат, який на біохімічному рівні не дозволяє стресу руйнувати організм. І на всі ті хвороби, про які ми сказали, їх можна заблокувати, їх подальший розвиток, якщо цей засіб приймаєте, якщо ви знаєте, що ви в стані стресу знаходитесь і з цим нічого не можна зробити.
Угу.
Як довго приймати?
Приймати можна, звичайно, весь критичний період, тобто весь час, поки є стресові навантаження, так як вони в нашому житті сучасному е, і були, і є, і будуть, то триматися цих препаратів, хоча б курсами їх приймати можна, або в періоди якихось е, навантажень саме емоційних, коли стреси більше всього, але просто, або просто під час загострень, тому що іноді за невідомих причин будь-який з цих органів е, може е, е, якось загостритися. А ось, хоча стресові навантаження може навіть приблизно однакові. І, звичайно, я не про це розказав, і цукровий діабет може загостритися на почві стресу.
Якраз хотіла запитати, якраз хотіла запитати про дві речі, ще хотіла запитати, в тому числі про цукровий діабет.
Да.
Особисто в мене є знайомий хлопчик, якого розвинувся а, цукровий діабет через, він перелякався, ну ще в дитинстві. Ну, переляк – це стрес. Ось, от якраз я хотіла запитати, чи часто таке відбувається?
Ну, при діабеті першого типу, коли е, гинуть клітини, що виробляють інсулін, там механізм аутоімунний, але аутоімунні хвороби вони мало вивчені, і стреси цілком можливо на них теж впливають. Це просто важко якось вивчити і довести. А діабет другого типу, який розвивається особливо на почві ожиріння, метаболічного синдрому, mm-hmm. то це якраз і є прямий наслідок теж стресу, тому що гормони стресу вони викликають, схиляють до ожиріння. В ділянці живота накопичується жир, в ділянці обличчя і шиї, кортизолове так зване ожиріння. Да? Руки, ноги залишаються худими, а тіло якось страждає. І тому на цій почві порушується метаболізм, тобто обмін жирів і вуглеводів. Одночасно з ожирінням виникає розташування до цукрового діабету. Це теж хвороба стреса. І тому, якщо перші ознаки такого ви помітили в собі, починає рости вага тіла, починає збільшуватись жирова прослойка на животі, то тоді, звичайно, всі ці засоби треба починати як основу для того, щоб заблокувати дію стресу ось на ці, на ці всі розлади. Крім того, що лікувати конкретно ожиріння, або гіпертонію, або серце, або шлунок. Тобто треба усунути причину.
І ще дозволю собі попитати у вас. Нещодавно я пережила особисте горе і а, опинилася в стані, в якому ні разу до цього не була за всі свої роки. А, поки я не поплакала, в мене кілька годин я не могла дихати. В мене було все стиснуто в грудях, і я, ну, я дихала, але це було дуже складно. Що відбувалося зі мною?
Ну, це міг бути так званий кардіоневроз. Це такий діагноз, який трошки під сумнівом, чи є ця, така хвороба, є. Ну, це близько до вегетосудинної, по суті, дистонії. Mm-hmm. Да? Теж діагноз такий сумнівний, кажуть, що такої хвороби і не існує, але ж маса людей відчуває саме такі явища. Mm-hmm. Це не є хвороба серця, хоча відчувається болі саме в області серця. Кардіограма при цьому нормальна може бути. Ось, тобто це, ну, так відчувають люди стресові навантаження. Відчуття комка в горлі – це зовсім не обов'язково хвороба шиї, чи горла, чи щитовидної залози. Це відчуття переживання стресових реакцій. Іноді в інших місцях тіла. Це вже такі психосоматичні, mm-hmm. так звані, можуть бути проблеми, коли людина відчуває свої стреси е, як відчуття в певній ділянці організму.
Ось. Е, ну і у когось там може виникати і більш яскраві такі явища, так звана мед- ведмежа хвороба, да, це ж є надмірне скорочення кишечника е, і болі в животі у ві- в- у відповідь на стрес. Ну і таке може бути. Ну, я ж кажу, і підняття тиску, і все таке. Але буває, що е, проявів е, стресу, крім ось таких е, індивідуальних, суб'єктивних, просто немає. А, Але ж все це теж хвороба, і людина е, від цього страждає. І тому заспокійливі засоби швидкої дії, ось те, що ми сьогодні розібрали, вони будуть, звичайно, і тут на першому е, місці. Треба е, швидко заспокоїтись. В крайньому випадку можна навіть звичайний аптечний е, корвалол випити, ну тільки не, це не, мож, не, не треба, щоб це була система. Ось, тому що там є компоненти, які швидко діють, або наші рослинні засоби, такі як З С П, які теж, якщо накапати під язик, починає діяти протягом кількох хвилин.
Угу. Я намагалася дихати по квадрату, бо я якраз була в машині і не мала можливості щось прийняти, але так, медитація.
Ну, треба навчитися медитації. медитації. Треба негайно знайти в собі, так мовити, ну, е, тр- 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 натренуватися так, щоб входити в такий стан, коли від стресів ви абстрагуєтесь, е, починаєте внутрішньо якісь там промовляти щось, е, і таким чином емоції поступово е, покращуються.
О, це ще треба навчитися так засинати, знаєте, лягати і не думати про роботу, дім, дітей, а от просто відключатися. Так, ну і насамкінець я що у вас хочу запитати. Дивіться, препаратів від е, стресу для того, щоб заспокоїти нервів, зараз безліч. І я навіть не кажу про рецептурні, бо це окрема історія, це за рецептами. Майже всі вони виготовлені на рослинній основі, з рослин. В чому все-таки переваги ваших?
Ну, на жаль, не всі вони виготовлені на рослинній основі, тому звертайте увагу, чи є там хімічні якісь компоненти.
Угу.
Якщо є, знайомтеся з їх побічною дією. Перевага наших – багатокомпонентний склад. А ось за рахунок цього препарати діють довгий час без звикання. А перевага – це висока концентрація дієвих речовин. Екомед, якраз технологія Екомеду відрізняється тим, що технологія авторська. А, і е, саме баластних речовин в, в, в розчині мало, а більша кількість е, саме функціонально активних речовин, біологічно активних речовин, які в кожній рослині є, але при, при звичайному способі екстракції, якщо просто спиртом залити е, траву помелену, або чай з нею зробити, а ось, або просто суху траву в капсулу е, і, і з'їсти її, то тільки кілька відсотків практично речовин там засвоюються і стають, е, дають біологічну активність.
Угу.
Тут е, ц- ця кількість в кілька разів вища, тому що наші препарати діють просто сильніше.
Ну і я би ще як перевагу додала ціну. О, заходьте на сайт, там можна в цьому переконатися. Не буду зараз е, додатково рекламувати, але трішки рекламної інформації таки додам. Сайт, на який ви можете зайти і почитати все і про препарати, і про їх ціну дізнатися, екомед крапка ком крапка ю а. нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят один – це телефон, за яким ви можете і записатись на консультації. До речі, дуже важливо, іноді в деяких випадках вас можуть проконсультувати навіть телефоном. І приходьте на Хорива чотири, якщо все-таки потрібно більш ґрунтовні дослідження і вже щоб з'ясувати, що з вами відбувається. Отже, у нас в гостях був Максим Проша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Дуже вам дякую.
Дякую.
Дякую всім, хто дивився і слухав, і почуємось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім.